Слава Україні! Триває 200-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених територій та зриві наступу наших військ на окремих напрямках. Ворог веде повітряну розвідку, продовжує вогневе ураження позицій наших підрозділів, намагається вживати заходів щодо відновлення втраченого положення, переміщуючи свої війська. Зберігається подальша загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом поточної доби ворог завдав 16 ракетних та 3 авіаудари по об'єктах на території України. Від них постраждали 15 населених пунктів, зокрема Дергачі, Краматорськ, Костянтинівка, Дніпро, Вознесенськ та Миколаїв. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник обстріляв військову та цивільну інфраструктуру із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Середина Буда, Бачівськ, Яструбівка та Майське Сумської області. На Харківському напрямку Костянтинівка, Баранівка, Світличне, Прудянка, Дементіївка, Слатине, Великі Проходи, Борщова, Руська Лозова, Питомник, Мале Веселе, Рубіжне, Перемога, Українка та Старий Салтів. На Слов'янському напрямку Слов'янськ та Стелла. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Богородичне, Райгородок, Григорівка, Миколаївка, Крива Лука, Сіверськ, Званівка, Іванодар'ївка, Спірне та Роздолівка. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Одрадівка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Суха Балка, Юр'ївка, Розівка та Опитне. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали населені пункти Кам'янка, Тоненьке, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка та Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку в районах населених пунктів Шевченко, Великі Новосілки, Богоявленка, Вугледар і Микільське. На Запорізькому напрямку у районах населених пунктів Комишуваха, Зелене Поле, Новопіль, Гуляйполе, Полтавка та Рівнопіль. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали райони Осокорівки, Нововознесенського, Первомайського, Українки, Мурахівки, Білогірки, Широкого, Зорі, Любомирівки, Лиманів, Лупаревого, Мирного та Софіївки.
В результаті успішного контрнаступу наших військ на Харківському напрямку російські війська гарячково покидають свої позиції та тікають з награбованим вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Зокрема, стало відомо, що близько 150 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації виїхали колоною з Борщової та Артемівки Харківської області на двох автобусах, одній вантажівці та на 19 викрадених легкових автомобілях. Така ж ситуація спостерігається і в місті Сватове Луганської області. Окупанти похапцем залишили населений пункт на 4 вантажних автомобілях КАМАЗ, 20 броньованих машинах «Тигр» та викрали понад 20 легкових автомобілів місцевих жителів. Ворог продовжує вчиняти терористичні дії та розміщує своїх військовослужбовців в закладах освіти. Зокрема, школу у селі Любомирівка Запорізької області перетворили на шпиталь та розмістили в ньому понад 100 поранених. Навколо будівлі розміщено близько 10 одиниць військової техніки. Сили оборони вчергове відбили атаки противника в районах населених пунктів Великі Проходи, Курдюмівка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Майорськ, Озерянівка, Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське та Водяне. Триває звільнення населених пунктів від російських загарбників. В Херсонській області окупанти також відійшли зі своїх позицій в деяких населених пунктах. У зв'язку з великими втратами у живій силі російські загарбники вигнали всіх місцевих жителів з центральної міської лікарні у Новій Каховці та використовують її виключно для своїх військових. За поточну добу для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони завдала 5 ударів. Уражено 4 скупчення живої сили і військової техніки противника, а також один зенітний ракетний комплекс. Втрати ворога уточнюються. Ракетні війська та артилерія наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, вогневого ураження живої сили та бойової техніки, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника, а також з підтримки контрнаступальних дій наших військ. Вірте у Збройні Сили! Переможемо! Слава Україні!